Усім доброго дня! Сьогодні я приїхала на свою ділянку. Не їздила 3 чи 4 дні, тому що в нас були дуже дощі, холодно, вітер, 11 градусів всього тепла сьогодні. Завтра обіцяю у нас погоду і вже трошки тепліше. Але 3 дні падав дощ, тож я сиділа в квартирі. А приїхала я, щоб зібрати помідори в теплиці і на вулиці. Ось так астри мої повилягали. Ой, йдемо, подивимося в теплиці, що робиться. Холодно, непривично. І так, сьогодні 12 градусів тепла в теплиці. Тут все було відкрите, і двері, і форточки, і форточка. Я тільки що двері закрила, форточку лишила. Напевно, так і буду залишати. Двері будуть одні закриті, а форточка буде відкрита. А можливо, ще й інші двері закрию. Тому що реально дуже холодно. Я хочу позбирати огірки, трошки наросли за тих пару днів. Хто не знає, це гібриди, Артист і Маша у мене. Вони у мене почали родити з червня місяця, з якого числа я напишу. З перших чисел, здається. Ще тут зірву. І досі огірки є, трошки похворіли в мене, але це нічого. Так, такий дуже хворий листочок я зірву. Що я у квартирі робила, я віддихала. Тому що за ціле літо з тими закрутками я замучилася. Ще 2 дні ми купали картоплю. Добре, що вчасно викопали, коли було тепло і сухо. Тому що тут, якщо глина намочиться, в мене глиністий ґрунт, то потім вся картопля буде дуже брудна. Так. Помідори не дуже дозрівають, бо холодно вже. Тут в мене всього ще є ось такий огірок, це омеля салатний. І тут ще один росте. І тут у мене Артист. Ось такі огірочки наросли. Як бачите, великі досить. Жуки сюди позалазили колорецькі.
Салат буде. Вже помідори трошки надоїли, а за огірками ми вже скучили. Я тоді ще <clears throat> не зірвала перець. Сьогодні хочу ще перець зірвати. Я машиною хочу забрати. Завтра я не зможу машиною бути. Якщо буде досить тепло, то поїду велосипедом. Так, ті маленькі ще залишу, хай ростуть. Ще тут один є. Зірву. Ще маленькі є трошки. Хай ростуть. Відерко назбирала огірків. Буду зараз збирати ще помідори. У мене був запас помідорів, але продала. Треба назбирати знову. Хочу подивитися на суницю. Ось біла суниця, щось з'їло одну. Так, там є червона ще. Тут червона є. Кущики гарно розрослися. І тут біла, дивіться, вона досить велика і довга, на камеру не видно. І тут ще біла, її треба буде позбирати. Це алича нападала. Треба буде ще суничку зібрати. Так. Іду я збирати помідорки. Дивіться, які ще красиві в теплиці. Тут в мене помідори ростуть з травня місяця. Я їх висадила у ґрунт. Маленькі, це італійські, але вони були більші, це чомусь вони такі маленькі. Чорний принц.
Сан Марцано, а ці маленькі тондоліці були, це італійські. Оці Сан Марцано це добре для в'ялення. Але я так ще і не в'ялила. Хочу попробувати, але зараз я сушу яблука. Так, ось такі ще помідорчики. Жовтенькі є, як бачите. Позбираю, тоді ще включуся. Дивіться, мамина коровка прийшла, стала і чекає, щоб їй відкрили фіртку. Далі не йде. Ходи, Джуля. Мама її назвала Джуля. Якраз обід, корови всі йдуть додому. Потім знову виганяю в третій годині. Збираю помідори. Такі от бурі, деякі трошки навіть зеленкуваті, якщо вже один залишився на кущі. А тут збираю окремо ті, що з фітофторою. Сьогодні 12 вересня, холодно, дощі, а помідори ще є. Минулого року скоріше була фітофтора, яка повністю знищила майже всі кущі. Бо минулого року я не кропила так, як цього року, а цього я року від фітофтори різними препаратами кропила що 2 тижні. Останній місяць я не кропила, але до цього я кропила. Ось такі дебарао чорний, бачите, він ще дозріє в ящику в теплі. Отак, якщо попадається з фітофторою, то я викидаю відро і вивожу звідси. Мені написали, що якщо буде дощ і холодно, то дебарао теж буде хворий. Звісно, що буде хворий, але все рівно він найдовше бореться проти фітофтори. Він довго не хворіє фітофторою. Звісно, що вони вже не є такі красиві, але ще є.
Тоді перчики не позбирала, прийдеться сьогодні. Ще мама хоче перців, бо вона буде робити борщову заправу і вона туди дає перець. Я борщову заправу робила колись, але тепер робити не буду, тому що мені подобається такий свіжий буряк давати в борщ. Все ж таки з борщовою заправою він зовсім інший виходить. Так, американський ребристий. Такі бурі теж зриваю, бо після таких дощів і холоду, можливо, ще більше фітофтора. А так, можливо, ще воно дійде і збережеться. Ось дивіться, які красиві жовтенькі. Ой, була вдома 3 дні, 3 дні. В новинах весь час. Вітаю усіх харківчан з визволенням. Бажаємо, щоб завжди вони жили в Україні, щоб більше їх не бомбили. Надіюсь, що ті, що були за руський мір, більше не захочуть його. А якщо захочуть, то хай їдуть в Росію. Якщо вони хочуть дійсно руський мір, ніхто їм не забороняє цього. Жити в руському мірі. А в Україні нам не треба руського міра. Подивіться, бачите, вже з фітофтору. Я їх викидаю в відро. Так. Черіки, дивіться, то я окремо буду збирати. Ось зараз я позбираю. Там вже один ящик є, ще цей назбираю. І буду перці рвати. Ось тільки я назбирала помідорів, тут такі більш червоні, тут такі зелені з червоними, бурі різні є. Три ящики, там ще відерко є, ті, що я в теплиці одне відерко назбирала, і ще йду чері позбираю. І йду я ще перці зріжу. Хочу вам показати перці шоколадка. Вони в мене зійшли дуже мало. Зараз я вирву. І це було дуже погане насіння, напевно, старе.
І самі перці мені не сподобались. Можливо, якби було хороше насіння, вони були гарні. А це ось такі дуже маленькі, некрасиві перці. Колір дійсно як шоколадки, але зараз ще зірву. Шоколадний колір є, це правда, але вони є малі, не є великі. Ось дивіться, ще й брудні такі. Я ще ніколи не бачила такого шоколадного кольору, тому я купила. Я ще не вирощувала, це перший рік. Так. Такі оранжеві в мене є. Теж зірву. Так. Тут червоний, оранжевий. Ого! Ще жовтий. Такий червоний. Довгий. Буду тільки ті, що більш-менш дозрілі, зривати, решту ще хай ростуть. У нас ніби морозу нема. Так, це полунось. Сьогодні я не маю часу і дощ моросить, а треба буде ось так все пообрізати, бо воно вже не дозріє. Так як ми помідорів обрізали, так само і в перці. Все. Залишити тільки те, що має великі плоди. А весь цвіт, оці вершки, я все буду обрізати, тому що воно не дозріє, забирає тільки лишню поживу. Так, одною рукою незручно, тому я зараз зірву всі перці і покажу, скільки я нарвала. Я лишила дві цвітних капусті, бо вони були малі. І дивіться, ще качани є. Але рвати не буду. І ось тут. Ще хай трошки побудуть. Бачите.
Тут в мене картопля була 5 сотих. Викопали. Тут була маленька капуста, бачите, я її лишила і хочу зараз зрізати. Вже ось одна трісла. Зріжу, візьму додому на салат, а може голубці буду робити. Трошки зеленого кропу ще зараз зірву, бо мені треба до салату з огірків. І подивимося, чи є ожина. Ожини вже мало, але треба буде позбирати, бо листя, бачите, яке вже некрасиве. Ще пару є, може зірву зараз. Отут є більше. Тут є більше. Треба буде зараз ще зірвати. Дощ так тільки чуть-чуть моросить. І малина є. Теж стало себе зірвати, не знаю, чи встигну. Ще сьогодні бурака червоного ось там в мене є. Хочу вирвати на борщ і моркви викопати. Всього в мене не було 3-4 дні і все позакінчилося, бо я багато нічого не рву. Краще піду і собі свіжого привезу. Ось такий город дуже виручає, тому що і фрукти, і овочі. Звісно, треба попрацювати, але постійно щось ви везете додому. Не йдете і не купляєте, а зараз все подорожало. Одна картопля дешева. У нас на шувари по 5 гривень у Львові. Так, кропчику я нарвала, мені вистачить. Зараз ще капусточки нарву. Ось такий великий ящик перцю я зірвала. Бачите, тут є жовтий, оранжевий, шоколадний, червоний. Різні форми, різні кольори. Ще і ось тут зірвала. Ще зеленої цибулі нарвала, та, що в мене росте на салат.
Вже хочеться зелені. Зірвала я виноград, тому що не знаю що, але щось їсть виноград. Чи це ворони, чи не знаю, що це їсть. Нижні гілочки поїла. І ще черіки зібрала. Дуже багато черіків потріскало від дощів. Прийдеться щось з них робити. Нарвала малини і ожини, їду додому, бо дуже холодно і вітер сильний. Усім зичу мирного неба і нашої перемоги. Також усім зичу добра, злагоди і всього найкращого. До зустрічі!